Вітаю вас, малята! Подивіться, будь ласка, на нашу дошку. Перед нами одиниця, всім відома жартівниця. Один палець показала і окей тобі сказала. Одиничка, цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починаються з одинички. Правильно. Цифри знати треба, як годиться. Перша цифра – одиниця. Гостроноса, ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один єдиний. Голова у нас одна. А що ще в голові єдине, як ви гадаєте? Також наша голова має один ніс, один лоб, один язик та одне підборіддя. Отака наша голова має всього по одному, а не по два. Вдень на небі сяє одне сонечко, вночі один місяць. Подивіться уважно на екран, що там зображено? Так, ялинка, новорічна прикраса, їжачок, скринька. Молодці! А скажіть, яка циферка стоїть під кожним малюночком? Під ялиночкою яка циферка? Так, цифра один. А під іграшкою? Також цифра один. Під їжачком одиниця. А під скринькою? Також одиниця. Розумники. Сьогодні все заняття з нами працює цифра один. А давайте ми з вами пограємося в гру та прикрасимо нашу ялиночку цифрою один. Давайте подивіться уважно, де в нас цифра один? Так, ось вона. Тож давайте нею прикрасимо ялиночку. Подивіться уважно на ось цей рядок. Де тут цифра один? Вірно, давайте прикрасимо ялинку. Яка ж гарна в нас отрималась ялиночка. Прослухайте казку про пані одиницю. Ось клітинка, хатинка одиниці. У цій клітинці одна кімната. Усе у ній на своїх місцях. Біля стіни одна шафа, на стіні одна картина, у куточку біля вікна одне ліжечко, коло нього одна тумбочка. А на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Вона зветься «Математика». Одиниця читає її один раз на добу, перед сном. Коли засинає одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Останнє на тарілці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон та один кавун. Головне, Те, що цими плодами одиниця може ділитися зі своїми сестрицями, одиницями. Та от проспівав півень, і одиниці час прокидатися та ставати до роботи. Ось така, дітки, казочка про одиницю. А я вам дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бувайте і пам'ятайте, що ви одні єдині, такі неповторні, якими ви є. Бувайте!